Стосовно зернового коридору, звичайно, це, це не дуже, не дуже зараз серйозно, тому що при, ну, призупинена робота, будь ласка. І я дуже, я очікую, що десь наприкінці, може вже наприкінці цього місяця ми почнемо знову працювати. Для нас зерновий коридор – це більш не, не так проблемно, як для інших країн. Болгарія зараз відкрила коридор, тобто вони, вони працюють з нами. Але знову ж таки вони змінюють, ну, теж вони, теж вони будуть зупиняти цю роботу. Тобто, поки не закінчиться війна, у нас не буде нормальної роботи. Тому я так думаю, що треба все ж таки зупинитися на цьому і вже починати тоді, коли вже ми зможемо хоч сказати, що ми закінчили війну. Молдова зараз без цього коридору вона не обійдеться, вона повинна бути працювати, тому що у них не буде коштів і не буде можливості, ну, розвернути свою там якусь річ. Проблема в тому, що в Одесі, ще Україна, Україна вона ще має багато насіння, вона має зерно, яке треба кудись сплавляти, тому що ми затримали це все. І в час, коли є орки, які вони завжди ворують, все забирають у нас, то таке, таке буде і воно нам не потрібне. Але інші країни, вони не, я, я ніяк не можу зрозуміти, яким чином і для чого вони закривають коридори. Тому що у них закінчиться зерно, а зерно найкраще все ж таки українське.